Ой-ой-ой, потужне, потужне клювання. Дригає. Ти вже хвилини дві її водиш.
Це толстолоб, хлопці. Я його, певно, забагрив.
Думаєш? А що на насадці?
Варуна. <laughs> 110-та.
А, варуна. <laughs> 110?
Да. Ну, варуна.
Третя хвилина пішла.
Ти глянь, де він. Там взяв та прийшов.
Та вона там взяла якраз. Ні, ну це не щука, хлопці, 100%.
Ну чому ти так думаєш?
Подала.
Що думаєш, тут нема щуки Світлани такої?
Я думаю, це амур. Ой, толстолоб. Дуже великий толстолоб. Я так гальма закрутив, хлопці. <laughs> А воно стартує.
То все вже?
Ні, ну ти більш не закручуй, бо ж.
Та ну, я боюся. Я відкрутив вже.
І підняв.
Чого зараз замучиш, да й все.
Ну це толстолоб, 100%. Ну це не щука, це стопудово, типу. Це забагрена риба, я чую за хвоста, типу.
Ага.
А груза, бляха, достаньте.
Та я ж збоку.
Якщо, чуєте, якщо вдруг що, типу, груза достаєте.
Що думаєш, зайде загруза?
Ну я не знаю, що тут думати, просто.
Ну просто не пускай її під лодку. Ось як він нас розвертає.
А це біла риба, типу, це толстолоб або амур, типу.
Ну, в Боголюбах то може і амур бути.
Ой, ой, типу, чекайте, Артем.
Ти піднімай її.
Я його не можу підняти, розумієш? А рвати я не буду.
Ну то хай замучиться.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Обійкіш. Ну це толстолоб, хлопці, це 100% толстолоб.
Ну, вже хай покажеться.
Та бляха, я не хочу його рвати, ну типа як?
Ні, ну то все, ну ти все правильно робиш, ну.
Та ти глянь. Ні, все нормально.
Бач, він нас розвертає, хай крутить.
Там дядько в шоці на.
Водя зліва.
Ти чекай, ти його підніми трохи. Ти все одно його вудочкою сюди тільки підтягнеш. Вроді вже так подивишся.
<laughs> Це ужас. Це толстолоб 100%.
Так я вже так пізно камеру включив і дивив, вже четверта хвилина.
Це ужас.
Ну, якби, головне, не зійшов. Хоч глянути, ну, цікаво, що.
Затягнути трохи.
А затягнув?
Та затягнутий на нього геть, він же його скільки підтягував. Ну, ти ж глянь на палку, це ж фаворит. Диви, як він зігнувся.
Щупак вже би давно пішов.
А?
Щупак би вже давно пішов.
Що ти думаєш, може такий за 10?
Паша за 10. Ну, це тут толстолоб за 10.
Ну, якби хоч показався, навіть ні разу не було видно, що це. Я там груз, Андрій, витягуй цю. Я пригинаюсь. Переходь.
Так, палку собі скрути, свою палку.
Та поскочте всі підстрів, хлопці.
Так, друзі. А ця леска щас.
Забери спінінга.
Ну, во, вже поводок бачу, приподнімай його трохи.
Толстолоб.
Ну, заварений, да.
Да?
Ну куди забрати, бляха, куди його діти? Він же ж викручений, понімаєш?
Не, це толстолоб. Амур, бляха.
Амур.
За хребта. Це що це таке?
<laughs> Богдан, ти вже маєш бути на поготові.
Та йоб вашу мать.
Що за риба? Ні, тут слоп, тут слоп, тут слоп, 100%.
Та ну.
На ще якась леска, йоп твою.
Ти вже позбирав все. У нас тут такий невеличкий є.
Все.
А тут слоп, кіль 15. Йоп твою. Це, хлопці, моя найбільша риба в житті.
Це втяв. Ну, багранув. Ух. Ну супер, ну ти боровся з ним хвилин 10.
Але.
Прийшлося повідрізати навіть ліски, але.
Та це гляньте, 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 гляньте.
Він там сів, ну. Але зараз я думаю, хоч зараз.
Ну, десь як легенько забагрився, правда.
Але за хребта, понімаєш, за плавника.
За плавника ти там його не вирвеш.
Ну так здається, але. Ну це ж тебе тут 0, там, наприклад, 14 йде. А, ну, то 16 ще непогано.
16 вроді. <laughs> Я в шоці.
Ну це кіль 12-15.
Ну, десятка.